За годину Дніпро вирушить у Чехію, де зіграє матч четвертого qualifying раунду Ліги Європи. А цікаво, чи всі гравці знають столицю країни, куди вони летять?
Dněpropetrovsk bude hrát playoff v Evropské lize.
І хоча з опитаних столицю Чехії назвали усі,
Praga, sí?
Чехия, наверное, прежде всего, это столица Прага.
А столицю знаєте?
Ну, Прага, что еще? Прага же, правильно?
Про Слован футболісти відбивалися стандартними фразами: «Непростий суперник, буде важка гра». Хіба що капітан Дніпра Ротань та один з асистентів Рамоса дали нам якесь уявлення про чеську команду.
Усім відомо, що в Чехії футбол не такого високого рівня, як, скажімо, в Німеччині, Іспанії чи Італії. Це все через те, що найкращі гравці з чеської ліги їдуть за кордон, аби грати у більш видатних клубах. Але про Слован ми знаємо, хай це і не така відома команда. В нас є записи з їхніми іграми. Можу сказати, що буде важка гра. Це ж Ліга Європи, тут легко не буває.
Хорошая команда, чемпион Чехии, хорошо мяч держит, такая боевитая, вот, все время навязывает игру свою сопернику, так что серьезная, серьезная игра будет, и, то есть надо будет выкладываться на максимум, чтобы добиться положительного результата.
Они хорошо контролируют мяч и любят играть с мячом.
А тренерський штаб й дійсно вивчав клуби з Ліберця, там знають, хто лідер команди та чому він не грає.
Yeah, we know.
Їхній найкращий гравець Сівок, дуже важливий футболіст для команди, але він зараз травмований.
He's 36.
Але ж не футболом єдиним, треба й про ерудицію дбати. Виявляється, Матеус Ялієв про Чехію ні бельмеса.
Club es bueno, más
Чехія, ми маємо туди летіти, аби грати проти хорошої команди Слована. Але ми команда не гірша, тому збираємось повернутися з перемогою.
La velocidad que
Скажите три слова, с которыми у вас ассоциируется Чехия.
Ну, Чехия, что? Тяжело мне что-то сказать. О Чехии, как говорится, я мало чего знаю.
Ну а я передаю слово в Чехію, де працює Анатолій Шинкаренко.